Ніколи не дозволяй собі бути жертвою. Якщо б я міг повернутися в минуле і поговорити зі своїм восьмирічним я, моє повідомлення було б простим: припини жаліти себе. Коли ти дитина і щось йде не так, ти плачеш, скиглиш, влаштовуєш припадок. Це нормально. Але потім ти виростаєш і не обов'язково позбавляєшся цієї звички. Менталітет жертви стає очевидним. Поговори з кимось протягом тридцяти секунд, і ти відразу дізнаєшся, чи має ця людина менталітет жертви. Вони думають, що світ проти них, що їм важко, що вони занадто зайняті. Такий менталітет робить тебе безпорадним і слабким. Реальність така. Завжди є спосіб отримати те, що ти хочеш. Ти можеш стати тим, ким хочеш, але ти не можеш дивитися на життя як на проблему. М'яч на твоєму боці. Не так давно я не був найщасливішим хлопцем. Мені не подобається те, що я роблю, як проводжу час. Але настав момент, коли я вирішив, що досить. Я перестав бути жертвою, перестав скаржитись і запитав себе, чого ти хочеш? Яка твоя мета? Ким ти хочеш стати? Я прийняв рішення і змінив своє життя. Зміна ситуації є нелегкою, але завжди є спосіб дістатися з точки А до точки Б. Це розділяє світ на два типи людей: тих, хто сприймає реальність як істину і скаржиться, і тих, хто бачить можливості і ліпить своє життя. Я знаю, як це – бути як хом'як на колесі, які не заряджають енергією. Але якщо ти нічого не робиш, щоб це змінити, що тобі залишається? Ти заслуговуєш на краще. Ті, хто на вершині гори, не дозволяють собі бути жертвою, вони знають, що є інший бік, де є можливості. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, поділіться, підпишіться, станьте найкращою версією себе. До наступного разу залишайтесь мотивованими, залишайтесь позитивними і залишайтеся чудовими. А наступне відео буде завтра.